Складання арок для теплиці шириною шість метрів. Арки шестиметрових теплиць через особливості у транспортуванні поставляються розібраними. Їх потрібно зібрати самостійно згідно схеми.
Послідовність складання передньої та задньої арок не є важливою, так як вони майже ідентичні, окрім однієї деталі, яку ми відзначимо пізніше.
Складання задньої арки. Дуги арок поставляються трьома частинами, які потрібно між собою з'єднати. До бокових частин дуги на внутрішні з'єднувачі надіньте верхню частину арки. Просверліть чотири наскрізні отвори діаметром п'ять цілих дві десятих міліметра для чотирьох болтів на кожному з'єднанні та скріпіть їх гайками за допомогою гайкового ключа. Встановіть верхню стяжку, так само просверливши два отвори, та зафіксуйте її тими ж болтами з гайками. Зверніть увагу на те, що болти повинні бути вставлені головками назовні, в іншому випадку будуть перешкоди для встановлення полікарбонату. Зістикуйте дві деталі основи арки, вставивши їх одна в одну, та зафіксуйте їх з двох сторін за допомогою саморізів. З'єднайте основу з аркою, яку ви попередньо склали, таким чином, як це показано на відео. Розмістіть чотири довгі стійки арки відповідно до вставлених на основі кутників та за допомогою саморізів прикріпіть їх.
Зверніть увагу, що середні дві стійки для задньої арки комплектуються без накладних пластин, на відміну від передньої арки, де вони присутні. Не переплутайте їх.
Перед тим, як зафіксувати верх стійок саморізами, потрібно виміряти середню точку на верхній стяжці арки. Для цього прикладіть будь-яку довгу та рівну рейку або профіль відносно з'єднання на основі і позначки, яка знаходиться на верхній частині дуги. За допомогою олівця позначте середину на верхній стяжці. Виміряйте відстань внизу арки від центру основи до двох центральних стійок. Виставте ці ж розміри вгорі та перевірте перпендикулярність кутником. Переконавшись, що верхня ширина між стійками однакова з нижньою, зафіксуйте їх за допомогою саморізів. Зверніть увагу на те, що фіксувати решту верхніх з'єднань поки що не потрібно. Вложіть стяжки в отвори між стійками так, щоб вони були посередині, та зафіксуйте їх саморізами. Тільки після цього можна фіксувати верхню частину бокових стійок, що залишились незафіксованими. Розмістіть дві крайні довгі стійки, зафіксувавши низ до кутників, що на основі арки. Верх поки що фіксувати не потрібно. Вставте вікно в отвори між стійками, відміривши сто сантиметрів від основи арки, так як це показано на відео. Тільки після цього можна фіксувати верх крайніх стійок, притиснувши їх до вікон, а потім за допомогою саморізів прикріпити вікна.
Наступними розмістіть короткі крайні стійки. Нижню їх частину зафіксуйте до кутників, які знаходяться на основі арки, перевірте перпендикулярність та зафіксуйте верх. Вложіть розкоси між короткою та довгою крайніми стійками, так як це показано на відео, та зафіксуйте їх саморізами. Після цього розкладіть короткі продовження стійок на верхній частині арки за їхніми розмірами. За допомогою кутника вирівняйте їх відносно нижніх стійок та зафіксуйте саморізами. Встановіть останню стяжку між двома центральними стійками так, як це показано на відео, та зафіксуйте її за допомогою саморізів. Складання передньої арки. Складання передньої арки аналогічне складанню задньої. Відмінність полягає лише у тому, що не встановлюється стяжка між двома центральними стійками, а натомість потрібно розмістити верхню стяжку дверного отвору, яка кріпиться над дверима на відстані двісті два сантиметри від основи арки та фіксується за допомогою саморізів. Складання проміжних арок. Проміжні арки, з яких формується тунель теплиці, складаються аналогічним чином, як і передня і задня арки. Принцип складання тунелю однаковий для всіх видів арочних теплиць. Відрізняються лише розміри та переріз профільних труб. Відмінністю монтажі тунелю в теплицях шириною шість метрів від двох та трьохметрових є наявність додаткових розкосів між передньою і задньою та двома наступними від них арок. Встановіть їх так, як бачите на відео.
Зверніть увагу, що особливості розкрою та обшивки арок теплиць шириною п'ять та шість метрів відрізняються від трьохметрової більшим набором деталей, а також більшою кількістю вікон, які вирізаються аналогічно задньому вікну теплиці шириною в три метри.
Додаткова інформація. Розкрій арок шестиметрової теплиці. Полікарбонат для теплиці шириною шість метрів без додаткових секцій та перегородок поставляється трьома листами. Два листи по дванадцять метрів та один лист довжиною вісім метрів. Обов'язково перевірте фактичну висоту арок теплиці, так як вона може відрізнятися від схематичної. Відріжте від одного з листів полікарбонату відрізок довжиною двісті сімдесят п'ять сантиметрів та розкрийте його на дві смуги по вертикалі. Цими смугами обшивається передня центральна частина арки з дверима та задня частина арки між двома центральними стійками. Від другого листа полікарбонату довжиною дванадцять метрів відріжте лист довжиною двісті сімдесят п'ять сантиметрів. Зробіть розмітку маркером для отвору арочного вікна та розкрийте його для однієї із сторін арки. А з другого залишку розмітьте та виріжте деталі для нижніх бокових кутів арки.
Візьміть останній лист полікарбонату довжиною вісім метрів. Зробіть розмітку та відріжте від нього прямокутний лист довжиною триста двадцять сім сантиметрів. Прикладіть його з другої сторони арки. Зробіть розмітку з внутрішньої сторони теплиці для вікна та по дузі арки та розкрийте його, а залишку розмітьте та виріжте деталі для нижніх бокових кутів. Візьміть частину полікарбонату, що залишилась, розмітьте та виріжте з нього деталі двох сторін для іншої арки. Для перегородки теплиці та секцій у разі їх присутності поставляються два додаткові листи полікарбонату, з яких проводиться розкрій таким чином, як ви це бачите на схемі.